Аварія у Запоріжжі: на проспекті між вулицями Пушкіна та Гагаріна перекинулася маршрутка. Все сталося близько п'ятої ранку. У салоні 15-ро пасажирів. Машину начебто занесло, бо водій перевищив швидкість.
Водій не обрав безпечної швидкості для руху та не врахував дорожньої обстановки, внаслідок чого автомобіль перекинувся. Найбільш вірогідна версія – це перевищення швидкості.
До лікарні доправляють 10 постраждалих, шестеро з них із серйозними травмами. В людей розбиті голови, травми кінцівок та тулуба. А одній із жінок мало не відірвало руку.
10 человек было пострадавших, трое к нам в больницу, значит, одна в нейрохирургию, два в сочетанную травму, и одна больная была направлена в отделение хирургии кисти. Чисто защитный рефлекс, когда больная пыталась там, ну как, опереться на кисть, и стекло лопнуло.
Олександр один із постраждалих. Сидів позаду в салоні, якраз із того боку, куди впала маршрутка. Чоловік каже, водій розігнався надто сильно, як для слизької дороги.
Насколько быстро я-то сижу в салоне, определить не могу, но скользкая дорога. Машину занесло на повороте Гагарина, вот, то есть Пушкина на Гагарина. Ее от одного отбойника бросало к другому. Водитель старался поймать машину. Но, может быть, и была скорость больше, он ее не смог удержать. И после третьего удара отбойник машину опрокинул на левую сторону.
Кров водія вже перевірили, наче був тверезий. В аварії він не постраждав. Однак тепер створена спеціальна комісія, що має перевірити фірму перевізника.
Створити сьогодні ж, за моїм розпорядженням, робочу групу, вивернути, як кажуть, цього перевізника наізнанку, знайти всі ті недоліки, які там є, якщо в законному і згідно до договорних відносин там будуть відповідні моменти щодо вплоть до розірвання договорних відносин.
До речі, в Запоріжжі саме через велику кількість аварій за участю маршруток влада вирішила взагалі прибрати їх із міста, замінивши великими автобусами. Хоча втілити в життя це планують не раніше літа. А ось що загрожує водію цього автобуса, має встановити слідство.